І все. Дивіться. А вушку номер. Так, забиваємо і все про корову показує. Скільки вона дала удою, що до куди до чого. Показати, як автоматично відключається самий доїльний апарат. Хоп! І все, зняли. Друзі, зараз покажемо, як цей процес відбувається. Як годують. Отак він сипе. Зараз трактор йде під цей. Буде підгортати. І все, це пішло. Декілька разів на день він робить такий міксер. Там все закидає, міксер мішає, мішає, мішає і погнав. Так коровкам він сипе їсточки. Ну, запах, вам сказати, такий ферми, дитинства. Хто пам'ятає, силосу. Ну, не знаю, для мене, ну, цей запах мені зразу нагадав своє дитинство. Оце закінчив. Зараз буде розвертатися. Так, заїхаємо на другу сторону. Годуємо. Трактор кейс. Якщо я не помиляюся, у цьому господарстві 5000 гектарів землі. Є 600 корів дійних. Це тільки дійних корів. На даний момент, які телиці осімінили, це є 160 голів, що вже вони будуть чекати отелу. 125-ка кейс. Солідна техніка. Отак, зараз на кнопочку.
Табло є. Не знаю, що це табло означає. Обороти чи що. Чи скільки кілограм роздали. От все, бачите, шток. Закрило. І все. Він вже поїхав. Тут він вже роздавати не буде. Значить, у них їх тут досталь. Він же тут роздавав. Давайте так з вами домовимося, якщо це відео набирає 100 тисяч. Їдемо на слідчу ферму. Автоматизовану. Будемо показувати хороший український контент. Все, що зв'язано з фермами. Коні, коровки. Можливо, і свинки десь попадемо. Не все зразу. Всім міцного здоров'я, миру і добра. Так, друзі, коровки всі їдять. Зараз покажемо, як їм підгортають, розкидач їм розкидає, а трактор йде і підгортає. Час від часу, бо вони це відсувають і трошки далі їм не достають. Так, от тракторець підгортає. Маленький помічник, як то кажуть, надійний помічник, незамінимий помічник. Все механізовано. От так собі легенько, спокійно.
Вони там лягли, і тут ми будемо наново нові ставити лежаки.
Ага.
Тут, ну, не перецементували, просто нові труби будуть ставитися, здвигнуті, бо ті вже були старі.
Це перецементували. А, коротше, реставрація.
Так, реставрація стайні.
А ну хочу показати, я дивіться, як гній забирає.
Оце транспортер їде вперед-назад,
Ці скрипки. Він у цей бік їде,
туди збирає.
а туди збирає.
Потім назад тягне, потім та сторона і так почує. Тут у нас секція, де корови йдуть перед родами.
Чекай.
Ці корови, типу, що мають родити там в найближчі дні, вони стоять в цій секції окремо.
Ага. А та ще не роде? Корова.
Може родить, можеш подивитися, може родить, ось лежить.
Де це?
Ні, вона просто так лежить. Телички, воно в будь-який момент можна
Це.
Оце вимні, познімай вимні.
О. А ну-ну-ну. Друзі, таке коровка вім'я.
А вона не слаба? Ні. Ну все
А це в неї мас, типа, перед родовід.
Ну, після отелу, перед отелом зробили.
Перед отелом.
І вже корові десь, вона вже четверо телят мала або п'ять.
Та там, йой-йой, тут во.
Бачите, коровки собі файно підстілочка в них, кожна коровка.
Ні, якщо чесно, я перший раз у життю вижу такі, вживу таке вим'я. Я ще не. Вона нормальна, здорова. А як вона ходить? Так
Ось таке вім'ячко коровки.
Кілька там молока є, там є.
Та воно має мати полтинник.
Ну, просто набряк, воно набряк. Там багато молока нема, там є десь 15 літрів.
А це коровки вийшли. Котрі вийшли на цей?
А це у нас накопичувач. Ті, що заходять на дойку, вони тут чекають своєї черги на дойку.
Ага.
Вони стоять тут.
А вийшли з того боку, так?
Ну, в нас все реверсний рух, типу, вони там перегороджені, вони собі виходять туди назад на стайню.
Да? Ага.
Що так воно?
Це коровки чекають на доєчку ще всі. Так, всі на доєчку. Як я маю показати? А ну зараз я покажу вам. Так, а туди коровки сухостії. Вони будуть родити десь через місяць. Вони не дояться, тільки годуються. Називається сухостій. От стільки їх є. Так, а це тут цей, як правильно, реверсний рух. Оці всі коровки чекають на дійку, а цим другим шляхом вони виходять і йдуть на виолу. Зараз ми туди прийдемо і покажемо. Так, що хочу показати, якраз попало, як ці заходять на дойку, чоловік загонить їх, а ці виходять, бачите? Все, група виходить. Ось чоловік там загонить, а ця група виходить. І конвейер пішов. От бачите, тут перекрили вони. Все. Погнали, ці пішли. Ідуть собі куди хочуть, хоч ліво, хоч право. От. Там є, бачите, чоловік. І він їх сортує собі. Вліво, вправо, вліво, вправо. От так. Всі технології. От так, друзі, коровки заходять на дойку. Отак. О, бачите? Вони вже всі знають, навчені, хто, куди, що до чого, сюди заходить. Так. Отак вони заходять. Зараз ми спускаємося і покажемо. Так, це з другого боку. Це виглядає. Вони всі знають свою мають, ну, чергу. Такими салфеточками не втираються вімічко корову. От і так. Коровка доїться. Перша коровочка. Вже надоїли 0,7 літра молочка. Пішли далі. Бачите, 1,2, 5 літрів. І отакий процес. І все, 4, 3 і поїхали.
О, так усі. О. Це вже 10 літрів навалила.
То на обід, обідня дойка.
Це обідня дойка. Ось такий процес відбувається. А це для чого цей апарат?
То якщо корова наприклад, на дійку не доїться, то
Ага, у кого мастить чи що, так?
Так.
Це.
То не для дівчат.
Ну, я перепитав. Зараз покажемо, як ці заходять. А цей процес саме цікавий. Дивіться, от все, пішла перша, вона йде до кінця. Пішла друга. І вже всі знають. Ось йдуть. Третя. Четверта тут є людина, що спеціально що загони, допомагає їм заходити. Вони всі наші, всі чимнульки, в них всі є ці трекери, GPS, що видає, яка корова скільки дала молочка. Все вибиває на комп'ютер. Все можна прослідкувати кожну корову, забиваємо номер. От є в них на... Так, чекаємо далі, от бачите, все, зайшли вони. Всі знають, ну, все, вона зараз стає. А так її трогаємо. Все, пішла, пішла. Отако. А от тако вони стають. Чекаємо, щоб заповнили їх. Повний доїльний. Ще одна. О, доходять. Такий процес, це що ви їм робите?
Миємо.
Миєте, так? Да?
Миємо, обробляємо таким шампунем.
Спеціальний шампунь розчин. Потім.
Потім витираємо.
І... Ой, укакухала дала. О, такими салфеточками витирають.
Так, витираємо і так зразу, так, щоб воно, як цівки робимо, щоб бачити, чи є масті, чи нема масті.
Ага, що крові нема.
Чи крові, чи сиру.
Це не стайня там.
Ну, тоді лишається на тряпці, якщо якби часом було.
Вже
О.
Оця дорога, ні, та дорога.
Мені був завжди такий цікавий процес, як це відбувається на фермі. Бо вдома помив, тряпочку втер і погнав. А літом на пасовищі взагалі нічого не треба втирати. Все чистеньке.
Наші
Ну, от.
ставимо.
От.
Так.
Це спеціальний такий розчин, щоб закрити канал.
Ага, щоб молоко не цей.
Не молоко, а бактерії не попали, тут без розчину.
Де зрощено, бачите? От. От кожен дічко оброблюється, щоб бактерії не попадали в вімічко. Дічок.
Гній, всяке болото і кегляти тоді знімати.
То, що він собі зійшло, через
Наша спокійно, вода закінчиться, бо воно проблеми.
я йому взяв на 3 години, тільки поставили я.
Цей блемає то вже що? Все?
Вже менше показує бути там 4 там, хвилини.
Зараз хочу показати, як.
Покажи молоко, кілько надає. Корова.
22,8, да?
Ні.
Чи скільки це?
Це номер її 0228.
12,6 на один удой.
Чи за три дойки буде мати там.
Так, це на один, це обіднішній удой, 12,6 літра. Так, а тепер коровки виходять, да? Аріду.
Вони так солдати виходять.
Да. Каже Олешко, що так солдат. І все по кругу.
Де?
Сама завертає, вона знає, що куди до чого.
Де?
Нічого не треба придумовувати. Так, всі вийшли. А ще одна йде.
Ні, ще одна йде.
Це по салону. Ходи, мілочка, ходи, маленька, ходи. У, помало, мілочка. Все, і вони погнали.
І пішли на нижню стайню.
Так, далі.
Далі молоко попадає звідти по трубах в цей бутель. Звідти воно пішло іде на фільтр, там два фільтри є. Ото знизу то два фільтри, де воно фільтрується від гру, ну, типу від якоїсь там соломи, ще чогось.
Угу.
Потім по трубах іде до гори, туди в кінець.
І по трубах. От по цих трубках іде.
По трубках іде і попадає зразу в холодильник. І зразу воно попадає в той холодильник, типу, де воно потім типу, охолоджується.
Це 500 літрів на 5 тонн холодильничок.
На 5 тонн холодильник, а то на 10.
А це ж, це на 10.
То на 10. І далі охолоджується, типу, і завтра зранку його заберуть на молокію.
Чекає, коли його вже будуть забирати. Це виходить, що ранішня дойка теж попадає, щоб забрали її.
Що?
Забирають її.
Ну да, так. Воно забирає до обіду.
Що, обіднішня, вечірішня і ранішня.
Три дойки дав доїмо. У нас якраз 17 тонн молока, і воно все разом забирається на молокі. Молоко екстра якості, типу найвищої якості, типу, що
Ось такі холодильнички.
по молоку.
Кожна корова має нашийник, і воно показує, чи хвора корова, чи здорова, і що з нею робиться. Типу, це всі корови, які після отелу, і її тут показує, наприклад, 7 днів після отелу, вона молока дала тільки 14-15 літрів, жуйку погано жує, рухається мало, і в неї індекс здоров'я 50, значить, відповідно, щось їй треба робити. Капати, якісь антибіотики колоти і так само до неї дивитися. І так всі пацани.
Я набігався, серце калати і теж, як саме телефон.
Так, і тепер ветеринари просто не ходять, заглядають коровам під хвіст, а відкрили комп'ютер, подивилися, що з коровою не так. І все, і подивилися, що вона там хвора, і
Прийшли, перекурили, забули.
прийшли, перекурили, та й
Забули собі.
щось їй зроблять, значить. От. Тут показує, скільки вона молока дала, і вся інформація про корову.
Так, друзі, хочемо показати статистику надоїв останніх 24 години. Бачите, остання колоночка 46,2, 45,9, 48 і так пішло. Менше 40 літрів нема.
Йде на м'ясо, бо воно не деформоване вим'я, вона там не доїться. Вона йде на м'ясо. Потім так само ця вродила вчора чи пару днів назад деформоване вим'я, таке. Оцю і корову доїться. Оцю деформоване вим'я, вона піде на м'ясо, бо воно, ну, в неї мастит і запалення має.
Ага. Однобокі такі.
Її на мастит.
Це первістка теж, так?
Ні, то старше, то все старше.
Да? Ага.
Добре.
Оце вибраковка, це вже буде йти корові на м'ясо. Ви дивіться, яке.
Так, то є проблема з ногою, типу,
Чекай, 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 чекай. Бачите, таке гім'я. Це буде йти на м'ясо. Коровки на м'ясо, шкода, але це і проблема з ногою. Бачите, вона тримає. От все вибраківка.
то більше білого, типу, пару цяточок чорних.
Так, друзі, молоко молоком це добре. Але є чорна сторона, треба гній. Отак це все відбувається. Все. Такі дрібні тракторчики це вивозять, такі прицепчики. Так. Зараз вам покажемо. Кейс 335. Тягає собі такий прицепчик легенький. Кейс Магнум. Ого, тут лише тонна ваги противоваги.
Так, а ми йдемо в середину. Зараз вам покажемо, як це все відбувається, цей процес. Як чистять у них. О, десь ми попали, то що треба. От іде, там є коровки. І все. Тягне. Коровки покакали, і гівно їде сюди. Крила розікралися і все, стягує. Воно вже доходить до краю. От так. Все, в яму дало. Все, зараз буде вертатися назад. І все. Все складається, вертається назад. І так само з другого боку, з другого крила і процес. Так, це ми вам показали. А тепер от показано, як іде на гору. Це все йде на прицеп тепер вигруз. Ці шнеки, це все йде на прицеп. І все, це поїхало вигруз. Як бомбезно. Там мотор накритий. І все, поїхав. От уже знов прийшов. Другий раз. Бачите, вже скрибок майже чисто. Коровки тут гамають. От один чоловік стоїть, і він тут починає теж гонити. Там один стоїть, вже загонець на самодойку, а тут другий запускає тут партії. Собі коровочка так віддихає, спокійно лежить. Дивіться, як дівчата віддихають. Ну, такий вигул. Кондиціонери мають, якщо літом жарко. Це вони поїли вже з доїчки. Отак. Все, бомбезно. Це ще все на дойку? Це ще все дойка, так? Да? Це ще все доєчка. А, ви просто звідси їх підгоните туди вперед.
Зрозумів. Ось. Все такий процес, коровки гамають. Зараз знову трактор приїде, підгорне. Бачите, вони вже поїли, що їм подобалося, і вони вже відсунули. А ну. О, підгорну я їм ніжками. Вона зараз буде далі щось шукати їсти. Тут, що їй подобається. Кажуть, що у кормах, оце, що дають, 5-10% мають бути залишку корови. Завжди. Тоді норма. А якщо нема залишку, це погано для корови. Отак. Тут уже, бачите, все. Ці вже коровки даються. Даються 3 рази денно. А ми пішли далі.
На пенсію.
Пенсіонерка.
Пенсіонер.
Ну то ясно, що пенсіонерка, але як вона ще продуктивна, дає молоко, то що?
Ну, вона кине, вона кульгає тут.
А ну, забий, що у нас скільки її.
Та їй вже треба на пенсію.
10,55.
55.
10,55. Зараз ми подивимося, яке воно.
П'ята лактація.
П'ята лактація, бачите.
П'ять телят вже має.
І воно вже виглядає як пенсіонерка. Є сьомим багато краще виглядає, ні?
Ну, але 35 літрів дає.
Ну, це люкс.